Ніхто не вміє читати думки. Чому ми думаємо, що все очевидно? Ніхто не зна, що в чужій голові і на душі в іншої людини. Нам вистачає своїх думок. Навіщо в іншу голову лізти? Якщо є питання, то просто спитай, а не вигадуй припущення різні. Хто зна, що в тебе на серці, якщо ховаєш ти від людей? Не довіряєш насправді нікому і не пускаєш до своїх дверей. Звідки усі мають знати, що за образи лишились в тобі? Ще з дитинства щось пам'ятаєш і не пробачаєш роками їх ти. Що ще болять на душі старі рани і не пройдений досі урок. Звідки про це мають знати ті, хто далеко від твоїх думок? А ти сам вмієш читати? Пам'ятаєш, кому щось погане зробив? Образив, не допоміг або зрадив, коли хтось був у біді. А раптом й про тебе щось пам'ятають, доки свої образи таїш, доки мовчиш і чогось чекаєш, спостерігаєш чи холодно мстиш. Це все насправді не дуже серйозно. Щось по-дитячому й дивно це. Так не чинять зрілі дорослі і не замовчують потайки все. Дорослі все ж пробачають з розумінням обставин життя, бо немає сенсу жити в образі, руйнує зсередини поступово вона. Дорослі вміють вголос сказати і не лишають просто як є. І за слова свої відповідають, не ображають інших й себе. Замість того, щоб жити і розвиватись, й не марнувати часу життя, чомусь обираємо все ж ображатись і забувати хороші діла. Думки чужі ніхто не читає. Вчись говорити, що на душі. Ти себе спершу маєш пізнати, а вже потім пізнаєш цей світ. Не ускладнюй нікому життя. Розберись нарешті в собі, в емоціях, станах і почуттях, і взагалі в своєму житті. Це і є шлях до твого щастя і до успіхів в справах твоїх. Шлях до кращої версії себе і до здійснення мрій у житті.